От чого я вам давно не показувала, це парування землі. Нарешті, нарешті в цьому році, сьогодні у нас дванадцяте квітня, і нарешті земля почала парувати. Хоча я не зовсім впевнена, чи ну так, це парування землі. Хоча сьогодні трошки був приморозок. І це вже що означає, друзі, що потрібно займатися городиною. Ух ти ж! А там видно на горизонті, як поле парує. І це я пізно взяла камеру, воно було навіть ще більше. Я якось не звернула увагу одразу. У мене один каркас натягнутий вже, висаджена цибулька, але городина вся, бачите, вона ще не оброблена. Ми чекаємо погоди, чекаємо, поки трошки протряхне ґрунт, щоб заїхати і зробити. Клас. Сьогодні підходила до парничка, до нашого. У нас тут в нашому тонелі посаджена капуста і вже редиска. І вже це все повсходило. Хоча я ось саме до приморозків, а редиска взагалі так рядочками. І цей каркас я натягувала до приморозків. І дивіться, все тримає, все там тепленько. Можна вже продовжувати, можна вже сміливо виходити на земельку.